Доброго ранку, шановне панство. Ран... Ранкове годування нутрій. Кинув гранулу, прийшов трохи скорше, бо на роботу лечу. Кинув гранулу, але їм ще гранула заскоро їсти. Вони частково з'їли її, частково порозкидали. Трошки кинув сіна, сіно перебирають. Ну, то не сіно, то, напевно, дивлюся, кропива, напевно. Куски кропиви, вони, дивіться, беруть такі стебла грубі і смакують собі сіно з кропивою. Самець, як на диво, спокійний, спокійний в тому розумінні, бо, напевно, ось, ось того, дивіться, які в мене ті молоді нутрії, яким минуло п'ятнадцятого-чотирнадцятого числа чотири з половиною місяці. Одна ось тут і по друга, як я показую, вона відділяється, вона вже біля п'яти кілограмів має. Думаю, вона гуляла і самця нервувала тим. І самець чіплявся мені до е, тих самочок всіх. Ну, якщо оглянути мої самочки, то вони стандартна, там вон зліва така гарненька бомбочка сидить, е, така під серебро, то вона теж така гарненька, то з тих самочок, які будуть, можуть народжувати. В принципі, ще осталося двадцять дев'ять днів до ймовірних родів. Тут самочка непогана, а стандартні є моя самочка, шоколадка пастельна, то вона теж така кругленька, але не настільки, як деякі самочки. А є такі худеньких, щось одна чи дві дуже худі самочки. От. Ну, але що маємо, то маємо. Вічно дивуюся, не знаю, чи вам розказував, дивуюся тим самцем своїм. Він лапами не їсть мене того гранулу. Він бере мордочкою, загрібає ту гранулу і їсть. І через то він свариться з самками. Самки лапками лапки пхають, самки лапки пхають і, і беруть собі, бо той свариться з ними.
Бачите, в сіні теж є якісь вітаміни, хоча я даю до десяти відсотків в гранулі сіна є. Сіна я що того року ще й стебла кукурудзи додавав. Наскільки то правильно, наскільки то якісно, не знаю. <clears throat> Того року попробую посадити хоч трошки люцерни, щоб своєї мати, бо ну, таке в корм давати люцерну, то дуже-дуже, бачите, самець далі своїм займається. Е, в корм давати люцерну дуже-дуже, то є дуже-дуже добре. Е, якщо один кілограм е, помолоти люцерне е, сухою, ну, трав'яну муку типа зробити, чи, чи порізати люцерну, давати до каші, то один кілограм люцерни сухої заміняє один кілограм зерна. Хто має біля шістнадцяти відсотків сирого протеїну, і зерно має е, так само біля шістнадцяти відсотків сирого протеїну. Навіть люцерна, якщо вона на певних стадіях, на ранніх стадіях скошена, то вона має і більше протеїну має. Ну, але знов в кормі е, люцернами і зловживати не потрібно, треба давати до десяти відсотків, тому що я колись кропиву різав нутріям, вони їли, добре їли. Ну, але якщо забагато дасиш тої кропиви, то починають вони її викидати. Люцерни я тоді не мав. І на все, на все є своя міра. Так що ліпше, так як я от даю десь вісім відсотків приблизно е, до гранули, остальне кину трошки сіна, і вони собі зі сіна виберуть. Дивіться, та, того стандартна нутрія, взагалі якесь зело їсть, не знаю, чи то кропива, чи що. І тут теж вони щось виберуть, остальне візьмуть собі на підстилку і, і все. А ще один в Фейсбуці мене, ну, була тема, просила людина, проблему мала, що наліпає на лапи в нутріях. Ну, налипання йде через те, що ми даємо в першу чергу, хто кашами годує, забагато каші, нутрія тими ногами в кашу залазить, а зазвичай каша липкає і, і воно наліпає до того, до лапів.
Інша причина може бути не мало підстилки є. У мене теж така причина раз була. В літній період я мало трави щось не давав, не давав, то самця мене так налепло, що він ледве ходив. Як з тим боротися? Ну, якщо вже так сталося, що вже налипло, якщо то одні, одна нутрія, одній нутрії, то якщо є можливість, можна ту нутрію меншу клітку чи менший вольєр, якщо він є, взяти і, і налити в щось в воду налити, і щоб та нутрія на, ну, залазила туди, він, нутрія буде залазити, сидіти в воді, бо то їхнє любиме є, стихія вода. І ну, воно, напевно, потрібно, щоб десь півдня, щоб вона там помокла, щоб розмокла, і воно відмокне, і буде все добре. Ну, в принципі, можна взяти нутрію, якщо то задні лапки, зазвичай то на задніх лапках такі на, налипання є, бо на передніх вони би собі почистили, то можна ще взяти, попробувати за хвоста нутрію, хтось другий тримати, самому тримати нутрію, а щоб друга людина брала і чистила. Ну, зазвичай, зазвичай рідко в кого є ще друга людина, яка не буде боятися вам допомогти, бо нутрія є нутрія. Краще поставити воду, дати можливість, щоб воно відмокло, і, і воно відмокне, і буде все добре. Ну, але на то потрібен час. І зменшуйте, якщо є такі налипання, зменшуйте кашу, бо то основне каша. Е, в якому розумінні? Киньте, от, подивіться, скільки вони з'їдають. Кинули кашу, вони мають прибігти, з'їсти кашу і все. Ну, бачите, з гранулою трошки інакше, в принципі, не інакше, а так само. Бо якщо є остатки, як нутрії, бачите, рівнодушні до гранули, значить я їм трошки забагато даю. Ну, в даному випадку не забагато, а я просто прийшов до них на чотири-п'ять годин скоріше, як зазвичай, і через то вони не дуже хочуть їсти, бо ще не час.
А зранку я шо, по шостій годині прийшов, то тут, тут все було чистенько. Е, гранулу вони всю повизбирували місцями, навіть як вони дуже-дуже хочуть, е, е, ну, голодні, то вони взагалі під швеліром ще тунелі риють, щоб визбирують гранулу, яка, яка порозкидувана. Але гранула завжди порозкидувана, бо там, де їдять, там і розкидають. Дивіться, нутрія позує мені. От. Ну все, буду летіти на роботу. До побачення, всього найкращого. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.